Як правильно збирати і сушити трави в домашніх умовах. Привіт, друзі! Хочете дізнатися, як правильно збирати та сушити трави самостійно вдома, щоб вони зберегли максимум користі? У цьому відео я розкрию всі секрети, які допоможуть вам створити власну домашню колекцію цілющих трав. Не забудьте підписатися на канал, адже у нас відео виходить щодня. А тепер до справи. Коли і як збирати трави? Збір трав – це справжнє мистецтво. Основне правило – збирайте трави в сонячний день, коли рослини сухі від ранкової роси. Найкращий час – ранок, адже саме тоді вони мають максимум ефірних олій і корисних речовин. Що важливо? Квітки, наприклад, ромашку, збирайте під час повного цвітіння. Листя, наприклад, меліси чи м'яти, до початку цвітіння. Коріння, наприклад, валеріани, восени, коли наземна частина рослини вже засохла. Не використовуйте трави, які зібрані біля дороги або в забруднених місцях, це небезпечно для здоров'я. Після збору їх потрібно правильно підготувати. Обережно промийте кожну травинку, якщо на них є бруд. Робіть це швидко, щоб не вимити корисні речовини. Просушіть на рушнику, щоб видалити зайву вологу. Розсортуйте, видаліть пожовкле листя або пошкоджені частини. Пам'ятайте, що гарна підготовка – це вже половина успіху. Є кілька способів сушіння трав, і кожен із них має свої особливості. Розкладіть трави тонким шаром на марлю або папір у добре провітрюваному приміщенні, подалі від сонця. Підвісьте пучки трав, перев'язані ниткою головками вниз. Використовуйте мінімальну температуру 30-40 градусів, щоб зберегти аромат і корисні властивості. Це швидкий метод, але будьте обережні, не перевищуйте температуру більше 50 градусів. Сигнал, що трава готова. Листя буде легко кришитись, а квітки стануть легко ламатись в руках. Сушені трави потрібно зберігати правильно, щоб вони довго залишалися корисними. Використовуйте скляні банки із щільними кришками. Зберігайте їх у темному та сухому місці. Обов'язково підписуйте банки, щоб не забути, яка саме трава всередині. Якщо правильно дотримуватись усіх етапів, трави зберігають свої властивості до одного року. На цьому все, друзі. Тепер ви знаєте, як правильно збирати і сушити трави, щоб вони залишалися корисними і ароматними. Напишіть у коментарях, які трави ви вже сушите вдома або плануєте зібрати найближчим часом. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. У нас відео виходить щодня, тож ви точно знайдете щось корисне для себе. До зустрічі в наступному випуску.